Міністр оборони України провів зустріч із командувачем військ США в Європі генералом Беном Ходжесом. Степан Полторак поінформував іноземних партнерів про перспективні плани щодо розвитку навчально-матеріальної бази та покращення інфраструктури військових містечок та полігонів Збройних сил України.
Додатково для розвитку навчальної матеріальної бази мною було виділено 90 мільйонів гривень на розвиток навчальної матеріальної бази. На цьому тижні, в понеділок, було прийнято рішення щодо виділення ще мільярда гривень на будівництво житла для такої категорії військовослужбовців за контрактом.
Також міністр оборони підкреслив важливу роль генерала Ходжеса у навчально-тренувальних заходах, проведених в Україні.
Ті військовослужбовці, які пройшли підготовку разом з вашими інструкторами, показують взагалі під цілому підрозділам дуже високі результати.
Степан Полторак вручив генералу Ходжесу відзнаку Міністерства оборони України за розвиток військового співробітництва та подякував за його службу. Денис Гойко, Євген Роженюк, Військове телебачення.